Нова нищівна атака росіян дронами і балістикою.
А ви чули? На Київщині баба банкою дрона збила.
У селі я сама файна, сама гонорова. Я криниці ношу воду і рубаю дрова. В мене самі файні вуха, сама файна пика. А у ліжку взагалі я сама, сама дика. В мене самі довгі ноги, як у Агілєри. Я на них взуваю мешки номер сорок чотири. А коли корову дою, вим'я аж димиться. І трясене молоко у відерце лється. Я просто королева, я просто богиня. Від моїх поцілунків тебе шия синя. Я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обнімаю, аж репає сорочка. У селі я сама краща, сама найгарніша. В мене на усе село зуби найбіліші. В мене губи більші, як у Анджеліни Джолі. Добре, що їх покусали у неділю бджоли. Я працюю не на фермі, а в бібліотеці. Кожен день йду на роботу у новій спідниці. Прочитала п'ять книжок і до дві газети. Ну чого ж ви мене, хлопці, заміж не берете? Я просто королева, я просто богиня. Від моїх поцілунків тебе шия синя. Я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обіймаю, аж репає сорочка. Я просто королева, я просто богиня. Від моїх поцілунків тебе шия синя. Я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обіймаю, аж репає сорочка. Я просто королева, я просто богиня. Від моїх поцілунків тебе шия синя. Я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обіймаю, аж репає сорочка.
Кожна жінка є унікальною та неповторною, адже саме в цьому полягає її особлива сила, яка віддзеркалює велич і красу нашої країни. З такими незламними, сильними і мудрими жінками, як наші, Україна залишатиметься неприступною і нездоланною для будь-якого ворога. Нескінченна подяка та величезна шана нашим захисникам і захисницям Збройним силам України, які боронять нашу свободу. Нехай живе та процвітає наша рідна Україна. Слава Україні! Героям слава!